Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш брифінг. Про наслідки ворожої атаки на Дніпропетровську область розповість начальник відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк. Прошу.
Вітаю всіх. Сьогодні рано вранці російська армія вчинила масовану атаку на Дніпропетровщину. Наші військові з повітряного командування «Схід» збили 7 крилатих ракет, проте маємо і негативні наслідки. Внаслідок обстрілу у Дніпрі зруйнований приватний житловий будинок. Там загинули дворічна дитина та 31-річна жінка. Ще троє людей постраждали. 58-річного чоловіка та 57-річну жінку у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Ще 31-річний чоловік лікуватиметься амбулаторно. Також внаслідок прильоту у місті зруйновано і будівлю одного з приватних підприємств міста, внаслідок чого там виникла пожежа. На дану хвилину рятувальники її вже ліквідували. Інший об'єкт, який понівечено через ворожу атаку, це будівельна база у місті. Зараз пожежа на дану хвилину вже ліквідована. Полум'ям було охоплено 400 квадратних метрів. Внаслідок є постраждала особа, це 70-річна жінка. Лікарі надали їй медичну допомогу, вона буде лікуватиметься вдома. Також не минулося цієї ночі і без артилерійського удару. Агресор обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. На щастя, там ніхто не постраждав. Наслідки атаки зараз уточнюються.
Дякую, брифінг завершено.